100 військових медиків, лікарів та госпітальєрів повернулись з 10-денної психологічної реабілітації, що проходила у Швеції. Учасників рекомендувало Міністерство оборони України. Вони взяли участь у проєкті психологічної реабілітації «Repower». Його головна місія – допомогти учасникам відновити сили для подальшого рятування сотні життів. В програмі курс психоемоційного відновлення, обмін досвідом з колегами, а також історичні лекції та відвідування музеїв.
Ми змогли там побути як цивільні люди. Ми змогли побути там наодинці з самим собою, наодинці з природою. Також ми зустрічалися з величезними людьми, котрі теж роблять для нас велику роботу. Це гуманітарна допомога і не тільки. І ми були вдячні їм і просили те, що нам потрібно, <laughs> якщо це в їх силах.
Ми відволіклися, ми забули на якийсь момент про все на світі. Коли тобі не телефонують на протязі дня мільйон раз, ти не вирішуєш купу питань і так далі. От. Ну, таке, в останні дні в мене мій батальйон наразі вийшов в неділю, вчора. Вже останній ешелон вийшов на позиції. От. Зараз їх доганяти треба буде. От, але ну, це наша робота.